Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про властивості води і про когезію, адгезію. Для того, щоб зрозуміти оці два терміни, потрібно пригадати будову молекули води. Вода складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. З таблички Менделєєва ми знаємо, що в оксигена є вісім електронів, які рухаються навколо позитивно зарядженого ядра. Гідроген має один електрон. І коли, оскільки оксиген є більш електронегативний, тобто здатний притягувати електрони сильніше, він відтягне електрон з, від атомів гідрогену, і так створиться частково позитивний заряд з сторони гідрогену і негативний заряд з оксигену, тому що він має вже на два електрони більше. Утворюється своєрідний диполь, який з одного боку буде мати заряд мінус, з іншого плюс, подібно до магніта.
Отже, що таке щеплення? Щеплення – це є е, притягнення одинакових частинок між собою. Якщо взяти молекули води, тобто вони якби тримаються за ручку одна між одною. Чому виникає такий зв'язок, така сила щеплення? Тому що е, атом гідрогену має частково позитивний заряд, а атом оксигену частково негативний. І відповідно вони притягуються, тому що це є різноіменні заряди. Це можна порівняти зв'язки між братиками в сім'ї, тобто когезія виникає всередині речовини між молекулами. І нижні частинки води, вони, наприклад, з'єднуються одна між собою, а верхні якби щеплюються, утворюючи поверхневий натяг. І цей поверхневий натяг дає можливість водоміркам або іншим комахам ходити по воді.
У порівнянні з когезією, адгезія – це є прилипання, тобто комплекс явищ, які здатні утворювати зв'язки між матеріалами, тобто між різними, в даному випадку між водою і іншим полярним зарядженим об'єктом. Тобто об'єкт, з яким взаємодіє вода, має бути так само матиме полюси плюс-мінус, тобто він так само буде полярний, як і вода, тому е, мінус води буде прилипати до плюса того об'єкту. Тобто адгезію можна порівняти як дружбу е, братика з хлопчиком з іншої сім'ї. Когезія – це є всередині молекул води. Тобто адгезія – це з чимось зовнішнім, когезія – це щось всередині. Далі це є, якщо адгезія переважає над когезією, тобто буде утворюватися такий своєрідний меніск. І де явища ці спостерігаються у рослин, коли вода за допомогою когезії і адгезії піднімається вверх по ксилемі. Таким чином вода потрапляє до верхівки дерева. Приклади когезії і адгезії у природі – це, наприклад, коли капельки води збираються навколо павутини, це може бути пересування водомірки по поверхні води та також переміщення води від ґрунту по ксилемі догори до листочків. Всім дякую за перегляд.